Миру в душі. Бо мої концерти, моє слово, моя позиція життєва тільки для того, щоб вселити оптимізм, вселити віру, вселити відчуття потрібності і рідності одне одного. Бо ми багато були по світах. Я знаю, що тут і серед вас так само є ті, які вже виїжджали, десь побули кілька місяців і повернулися назад. Землю хочеться цілувати, коли повертаєшся сюди. Мої внучки приїхали так само, кажуть, ми будемо сидіти в бомбосховищі, ми будемо все терпіти, але ми хочемо бути в Україні, ми хочемо бути в Києві. Тому наша свята земля і голос крові нас кличе в обійми одне одного, щоб ми шанували одне одного, підтримували одне одного. Ми дійсно відчуваємо потребу, щоб коло нас хтось був. Ми відчуваємо потребу комусь зробити добро. Скажіть, коли давно вже ми про це забули, бо кожен думав за себе, кожен по головах, ми одне по одному, я ж знаю, як в політиці це все відбувалося. А сьогодні нам хочеться, щоб коло нас хтось був. Нам хочеться з кимось поділитися добром. Нам хочеться когось пригріти, пожаліти серед нас, українців. Тому я вас усіх запрошую. Є оцей диск, який я, власне, випустила для українців по світах. Він називається «Пісні, народжені Україною». Це така ретроспектива гарних, добрих українських пісень, тому що змістовних хочеться нам речей. Не бездумно веселитися, ми це відкидаємо. Ми не можемо навіть прийняти ці веселощі.